Для того, щоб прославити і возвеличити ім'я Його святе. І сьогодні дійсно день подяки. Ми можемо сказати, що служення ми дякуємо нашому Господу. А сьогодні іменний день, день подяки Господу нашому Ісусу Христу, Сину Божому. І є за що дякувати, чи ні? Давайте ми подивимося на цю вітрину. Може, служитель цієї церкви щось неправильно зробив? Може, народ Божий теж щось підтримав його не так? Може, вони що від себе сказали, але давайте ми подивимося в Слово Боже. Слово Боже, яке ну тільки нам нагадує, яке нам нагадує, для чого? Нагадує такі слова. Книга Вихід з двадцять третьої глави із шістнадцятого стишка. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі. І свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Слава нашому Господу! Значить, оказується, вони по Слову Божому все роблять, тому що каже, і свято жнив. Помни свято жнив. І каже, коли ти приходиш до Господа, свято жнив, з пустими руками що? Не приходи. І сьогодні дивимося, що свято подяки жнив з голими руками не прийшли. А чому? Бог це є все дав. Господь дав. Ми сіяли, ми садили, але Бог знав, коли дати дощику, коли дати сонця, Бог дав знати його це все. І він що? Возростав. Він це все возростав. І прийшов день, той, який почали збирати що? Плоди. І бачимо, які що? Прекрасні плоди. Але я так, знаєте, не раз на День подяки буваю, і тут я подивився на День подяки. А чому якогось немає такого, яке ми на городі лишаємо?
А? Ну да, ну да, ну то ж ми знаємо, і на городі є буряни, є будяки, і є гниленькі, які. Чому тут нема?
Бог сказав краще.
А?
Бог сказав, принеси краще.
Принесіть саме краще. Отож сьогодні слава Ісусу, що Він вибрав церкву свою найкращу. І сьогодні Він буде брати в церкву найкраще, бо тому що Слово Боже каже, що туди нічого не чисте і придано мерзості, що не війде. Ні з яким гріхом ти не війде. Де сьогодні, ну тільки нагадували і говорили, що туди нічого не війде. І то, що Господь сьогодні Він являє милость над своїм творінням, над тим творінням, які бажають його прийняти, ті, які бажають до нього прийти. І сьогодні ми дивимося прекрасний врожай. Ну, прекрасний врожай, прекрасне все, що є. І Бог хоче, щоб ми його дякували. Але далі Слово Господнє, ви дивіться, напоминає, каже, і про кончину, що? Века. Про кончину века. А що про кончину века? Ну тільки нам напоминає Слово Боже. Це я буду читати Откровення, чотирнадцята глава, із вісімнадцятого стишка. Я не буду все прочитувати. Тут воно все так йде, ви знаєте, що навіть не годен щось лишити, але сьогодні читати все. Давайте я прочитаю з чотирнадцятого. І я глянув, ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидить. Пішли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі. І той, хто на хмарі сидів, Скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертвенника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: пішли свого серп... гострого серпа і позбирай грони земної виноградини, бо грона її вже доспіла. І ангел кинув додолу серпа свого, і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву. І топчено було чавило за місто, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій. Сьогодні що ну тільки нам напоминає і говорить Слово Боже, що ну тільки коли дозріла ця вся жатва на нашім городі і на нашім полю, його потрібно що? Збирати. Його потрібно збирати. Так само і далі Слово Господнє нам напоминає про наше життя. Коли ну тільки Господь скаже, що пусти серп і пожни. Ви розумієте, кончина що? Вика. А з чим пристати пред Сина Чоловіческого, пред Сином Божим? І сьогодні ми дякуємо Ісусу Христу за Його милость та любов Його. Чуєте, дітки? Дякуйте Богові, що у вас є батьки. Дякуйте Богові, що батьки за ваше дбають. Дякуймо всі батькам своїм, тим, які нас породили. Дякуймо за все. А чому? Тому що Він один, який є добрий Господь. Чому? Тому що, дітки, коли у вас є батьки, то ви не знаєте, що таке сироти. Одна, ну тільки сім'я жила, мама захворіла, а е, діти бігали навіть на вулиці. На вулиці побігли, ну дітки ми бачимо тут які, але ви побігли на вулицю, посварилися, а котрі дужчі та й одних одних набили, і дитина прибігає до мами, плаче, а мама вже захворіла, мами рак, ну тільки вона вже не може встати з постелі. І дитина ну тільки прибігла до неї, ну тільки стала мама так голов, рукою головку її погладила, погладила, вона перестала плакати і знову що побігла.
Побігла. І знову на другий день чи на третій день знову її обідали. І так проходили до тих пір, поки мама ще жила. Але не стало мами, мама відійшла в вічність. Тая дитинка побігла знов бабці, її обідали, а вона прибігає на тоє місце, де вона все время клякала, а мама ну тільки головку її гладила. Любий друже, сьогодні почитай отця і мать. Сьогодні почитай сина чоловіческого, він є більше як мама і тато. Він сиротів і вдовів. Господь господствуючий, той, який сьогодні на небесах, але він є сьогодні на цьому місці. Він сьогодні стукає в твоє і моє серце. Він сьогодні хоче, щоб ти і я могли принести цей плід. Плід, який ну тільки на цьому місці, але він каже плоди Духа Святого. Сьогодні нам потрібно приносити плоди Духа Святого. Я не знаю, чи хто є тут перший раз, чи немає, чи ти примирений з Господом, чи не примирений. Але сьогодні Син Божий хоче, щоб ти відкрив своє серце і впустив його в своє серце як свого лічного Спасителя. Слово Господнє каже, якщо хто повстидається мене і слів моїх повстидається, то я повстидаюся його перед ангелом і перед Отцем моїм Небесним. Алілуя, слава Ісусу! Сьогодні любов Божа, вона не сократилася милувати. Сьогодні любов Божа стукає в твоє і в моє серце. Любов Божа, яка вона об'ємлює. Якби не любов Божа, я би був, не був би на цьому місці. Якби не любов Божа, брат Володя, який, ну тільки в нас зв'язки з ногою, він би не був на цьому місці. Ми би один одного не знали, якби не любов Божа, не голгофська любов. Є любов чоловіча, але є любов голгофська. Отой і Ісус Христос, який Він доказав свою любов на хресті Голгофському. І сьогодні ця любов голгофська, Він хоче, щоб поселилася в твоє і в моє серце. Він хоче дати тобі мир і радість. І Він сьогодні дає цей мир і радість. Що в серце і в моє серце, в твоє і в моє серце. Бо тому що любов Божа не зупинилася милувати. Бо тому що якщо Господнє Боже довготерпіння закінчиться, то знай, що тоді не поможе взивати до нього. А чому? Закінчилося Боже довготерпіння, і Господь буде виливати суди свої. Він тоді буде робити справу свою, і тоді вже буде пізно взивати. А сьогодні Господь каже, взивай, поки є отвечаючий.
Сьогодні Він отвечаючи, Він на цьому місці. Чи ти відчуваєш милость Божу? Чи ти відчуваєш свою ласку і благословіння Його? Чи ти відчуваєш своє серце, щоб відкрити для нього, де браття, ну тільки сьогодні нагадували і казали, чи просто ти прийшов на це місце, чи ти сьогодні хочеш зустрітися з ним і подякувати йому. І дійсно, що ти сьогодні ми маємо бараболі повно, ну тільки погреба ми маємо до бараболь, ми маємо все. Скажіть, хто чого не має? Сьогодні, як в тисячолітньому царстві, Бог все дає. Думали, що не буде врожаю, не буде картошки, не буде той. А Бог через пророчеське слово своє каже, не просіть дождя, а просіть врожаю. А Бог дав, ну тільки і дощ, Бог дав сонце, Бог дав все. Чуєте? Не милость Божа. Чи ти думаєш, що це твої заслуги? Ні. То, що ти обробляв, то, що ти трудився, то ти маєш. Якщо ми сьогодні будемо на ниві Божій трудитися, якщо ми будемо прикладати усилія, якщо ми будемо любити і Ісуса, і Слово Його, ми будемо трудитися. І Бог з нічтожного робить велике. З великого робить нічтожне. Сьогодні Ісус Христос, Він робить, і ми чули братів, які свідчили. Ви знаєте, із цим Сергієм, коли мені приходилося їхати в тюрму, ми приїхали в Райківці, а це е, начальник чого був Сережа? От діла то, що ти казав, ви ще не покаялися, га? Він каже, ти дивися, він вчора який був, який він той його. Але каже до мене, підходить до мене і каже, ти знаєш, якби не Ісус, він би тут зогнив. А Ісус в його серці. І подивіться сьогодні, що він ну, тільки зробив. Це Ісус робить. Брати і сестри, це Ісус робить. І в твоїм житті робить твій Ісус. І Ісус хоче дати тобі життя, а життя зі збитком. Но тільки потрібно взяти. Візьми це життя, життя Христос, життя це є хліб. І Ісус це є. І без Ісуса ти думаєш, що ти на цьому, но тільки житті без Ісуса проживеш. Якось живуть люди, але знай, це не життя. З Ісусом життя тут на цій землі і в вічності, там, де Ісус Христос приготовив оселі. І тому Він каже, много осель в домі Отця моєго Небесного. Алілуя! Алілуя! Він сьогодні приготовив ці оселі.
Ми сьогодні Бог нас зібрав, щоб ми дійсно, брат Володя нагадував нам теж, я пам'ятаю ці слова, які хороші слова я беру. Ми їхали ну тільки в Шепетовку на служення і каже, брат Володя, чи ти не жалкуєш? А він каже, яке я можу жалкувати, в мене більшого щастя нема, коли я з народом Божим маю общення. Але коли я маю общення з народом Божим, я маю общення з Ісусом Христом. А мені найсамого кращого і самого дорожчого немає, як мати спілкування з Ісусом. Любий друже, чи тобі дорого, чи ти ціниш, чи ти не ціниш, чи ти ну тільки сьогодні прийшов в зібрання, чи ти залишаєш всі роботи, заботи свої, але йдеш в зібрання, бо тому що Слово Боже каже, не оставляйте собрання свого, котре є у некоторих обичаях, але я хочу мати спілкування з Ісусом. Розкажи Ісусу, все розкажи Ісусу, а Він є той, який зрозуміє тебе. Людина не зрозуміє, пастор не зрозуміє, ще інші не зрозуміє, а розуміє Ісус Христос. Але прийди до Нього, прийди до Нього і навчися від Нього, бо Він є кроткий і смирений духом. Алілуя! Слава Ісусу! Любі друзі, я би разом з вами хотів помолитися Богу. Я би разом з вами хотів, но тільки воздати Господу славу. А можливо, хтось хоче своє життя перемінити. А може, хтось хоче обновити своє життя. Можливо, хтось хоче, щоб церква чи служителя помолилися за вас. Ви це є можете зробити. Ви розумієте, а чому? Бо тому що благословіння Господнє печалі не приносить. Але воно що? Обогащає. Алілуя! Слава Ісусу! Давайте ми станемо на наші